Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Такий Mitsubishi Colt. Прикольна тачка. Подивіться на цей колір. Як голубий перламутр. Щось таке дуже вживу гарно виглядає. Простенька тачка на кожен день. Невеличка. Конкурент Ярісам, Нотам. Все чистенько, нічого не порвано. Він на роботі, але на простому. Підігріви сидінь у нас є. 4 стеклопідйомника. Задній ряд майже як новий. Так все виглядає. Подивіться, гарненько. Так, друзі, це шостий рік. 1,5 літра бензин. Буде невеличкий розхід палива в парі з роботом. Приїжджайте. Mitsubishi Colt в такому гарному кольорі є по наявності.